Привіт, шанувальники Ультрас Динамо, я прийшов, щоб повідомити вам ще одну гарячу новину, яка щойно вийшла. Він оголосив про свій перехід з першої ліги в «Динамо Київ», щоб ви знали, щоб ви не пропустили жодної новини. Просто підпишіться на нашому каналі, насолоджуйтесь і вже залишайте свій лайк, щоб YouTube завжди надсилав вам наші нові відео сюди. Зробили це, переходимо до новин. Великі новини для «Динамо». Спеціальний менеджер клубу Влад Якоб щойно оголосив, що найближчими днями у нас буде новий спортивний директор, який подбає про всі потреби гравців. Крім того, Якоб скористався можливістю, щоб вітаємо тренерський штаб і гравців за чудовий підхід до першого в історії сезону Ліги 2. Але це ще не все, тепер «Динамо» зіграє з Полі Тімішоара в останньому турі другого регулярного етапу ліги, і сам Якоб продемонстрував велику впевненість у своїй команді, щоб перемогти в цій грі. Він також згадав про важливість уболівальників, традиції та емблему, які об'єднують клуб, і навіть розповів, що наближається особливий матч-реванш із Сирсе і Стиуа. Завдяки фантастично інтегрованим іноземним гравцям і команді, яка має міцні ігрові стосунки, «Динамо» повністю змінилося порівняно з минулим роком. І навіть якщо команда кваліфікується до плей-офф, Якоб вірить, що вона підніметься до Ліги 1, де вона справді належить. Цей сезон «Динамо» сповнений захоплюючих сюрпризів, і ми не можемо дочекатися, що буде далі. І я і фен «Динамо» Київ Алтрес, що ви думаєте про цю новину? Залиште свою думку в коментарях, що дуже важливо, і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини тут.